Сьогодні на школі стрункості ми поговоримо про сніданки. Коли вранці ви прокидаєтеся, зробили свого улюбленого тараканчика, запустили лімфу, простукали 60 разів п'яточками по підлозі, також піддали можливість лімфи виводити токсини, прогнулися собі на пару розтяжечок і розказали, що по тілу має рухатися оця капілярна сітка, і ви її розвинули все більше і більше. Наступним вашим кроком буде склянка тепло-гарячої води. Саме ця склянка тепло-гарячої води і запустить всі ваші круті процеси обмінні в організмі, дасть вам енергію, чистоту, а хлорофіл забере запах з вашого тіла з кожним разом все більше і більше. А що далі? А далі ми пропонуємо сніданок. Сніданки у нас бувають різні. І, власне, оце і є харчовими звичками, які вам зробили ваші батьки. Наприклад, ми всі знаємо англійський сніданок вівсянка сер, і ми розуміємо, що в Англії їдять лише вівсянку, але ми не знаємо того, що до вівсянки у нас обов'язково йде бекон, сир, яйце, тобто там продукти, там, де міститься білок. Навіщо нам вранці білок? Уявіть собі, що ваш організм подібний на метро. І в цьому, таке як в Києві, потужне захисне метро. І це метро функціонує тоді, коли по ньому їздять поїзди. А поїзди – це, власне, і є білок, який ви даєте вранці зі сніданком. Кожний поїзд має вагони, а вагони – це є амінокислоти, це ці важливі замінні і незамінні амінокислоти, які і потрібні кожній клітинці нашої шкіри, пружності нашого колагену, який також створюють наш колаген, це те, що без чого організм жити не може. Якщо не буде білку, буде смерть. Але якщо ми даємо білок з продуктами і запускаємо цей поїзд в метро, запускаємо наш білок. Вранці ви з'їли білковий сніданок. Ваш поїзд пішов у наше метро. Він їде по всім станціям. На станціях в ваші вагони амінокислоти сідають вітаміни, мінерали. Все, що ви їсте протягом дня. З'їли мандаринку, уже вітамін С пішов туди, куди він потребує. З'їли яблучко, горішок, уже все розноситься там, куди, як то кажуть, пише книжка. Другий варіант. Вранці ви просто замість сніданку випили каву з круасаном і почуваєте себе як у Франції, як я француженка, п'ю каву з круасаном. Круасан – це 100% вуглеводи, це глюкоза, яка, попадаючи в ваше ранкове тіло, не запускає це метро. Його немає, метро ваше не працює. І ви потім з'їли ту саму Мандаринку, потім ви з'їли той самий горішок. І що робиться з вашими корисними речовинами? Вони, як ті бідні, нещасні люди, сидять на станціях і чекають, а коли ж уже запуститься метро, коли ж уже підуть поїзди у нашому прекрасному організмі, а їх немає. Тому що після круасану ви пішли з подружкою в кафе і з'їли, наприклад, макарун. Бо це ж теж модно, кава з макаруном. І говорите, я дуже мало їм, я пильную своє тіло. Якщо я їм, то я їм тільки найкраще і найдорожче. Окей. Але найкраще і найдорожче, що робить з вашим тілом? Воно робить ваше метро порожнім. А ці всі вітаміни, які ви йому даєте, вони прямим потягом, точніше відсутністю потягу, ідуть прямо в унітаз. Таким чином, ваш похід в унітаз робиться дорогим, ароматним, але зовсім не так, як воно має бути, і не дає користі вашому організму. Ви потім дивуєтеся, чому у вас немає енергії, а де вона має взятися? Ви потім дивуєтеся, а чому у вас випадає волосся, а звідки воно має формуватися? Ви потім дивуєтеся, чому у вас погана шкіра і вже так скоро з'являються якісь певні зморшки. А з чого має формуватися колаген, коли ви не даєте організму від цього білка? І навіть якщо ви вип'єте білок, колаген з порошковий, він має працювати тоді, коли запускаються уже травні ферменти. А травні ферменти формуються з білка. І починається замкнуте коло. Метро порожнє, у ньому багато глюкози, а про це ми поговоримо трошки пізніше, про те, що робить глюкоза. Корисні речовини йдуть не туди, куди вони призначені, а зовсім в інше неароматне місце. Шкіра починає з роками обвисати, зморшки, волосся випадати, нігті витончуватися, тіло втрачати свою форму, тому що нема з чого формувати м'язам. М'язи ж також формуються з білку. Одним словом, сніданок повинен бути білковий для того, щоб запустити метро у вашому організмі. Ну і ще один приклад, що відбувається з вашим організмом, коли ви не з'їдаєте білку, а просто п'єте воду і очікуєте, і бігаєте в туалет. Так от, уявіть собі ще одну картинку, що ваша клітина – це є однокімнатна квартира, у якій живе головний господар білок. І от, власне, коли ви вранці не з'їли білка, і коли ви вранці не запустили цього господаря в свою однокімнатну квартиру, після цього ви випили води. Випивши водички, клітина, яка прекрасна, елегантна леді, біжить скоренько до цієї квартири, де її має чекати білок, а там нікого немає. Вона стукає, нікого немає. І вона сідає біля дверей і чекає. Потім ви випили ще водички, і знову прибігла ще одна молекула водички, і також сіла, чекає, тому що білку немає. Ви не поснідали зранку білком. Таким чином, біля вашого там органів певних Відбуваються набряки. Чи це гарно, чи це потрібно? Найголовніше, що це шкідливо в першу чергу для ваших клітин. Тому давайте підведемо підсумки сьогоднішньої зустрічі. Найперше, дуже важливо запускати вранці організм лімфодренажними вправами. Дуже важливо не вставати з ліжка прямо, а зробити тараканчика, простукування п'яточками, розтяжку і присідання з зубною щіткою. Це прості звички стрункого тіла, які дають можливість тілу бути не тільки струнким, але і здоровим. Друге, це білкові сніданки. Білкові сніданки, які запускають метро, наповнюють однокімнатні квартири господарами, не дають можливості створюватися набрякам, дають можливість краще засвоюватися вітамінам, мінералам, які ви вживаєте протягом дня, тримають вашу ситість і не піднімають так швидко рівень глюкози, як їх піднімає круасан або вівсянка з швидкого приготування. Тому питання ваших сніданків сьогодні, будь ласка, перекажіть своїм рідним і близьким у вигляді цієї казки або включіть оце коротке відео, щоб вони могли самі своїми вушками це почути. На сьогодні все.